Всім гарного врожаю! Але сьогодні я вам бажаю здоров'я. З вами Ліричний Селянин. І так як на вулиці вже грудень місяць, а ще в нас впереді 2 місяці зими підступних, в цей час, як завжди, багато людей хворіють на застуду та грип. Краще цього не робити, я вам цього не бажаю. Потрібно бути завжди здоровими. Але нічого не поробиш, що найчастіше захворювання на грип спостерігаються в осінньо-зимовий період і ранньою весною. Але він також може переслідувати нас будь-якої пори року. То сьогодні я вам запропоную деякі народні засоби народної медицини, які використовують для запобігання цієї недуги, або для профілактики, або для допомоги в лікуванні. Тому що ж потрібно зазвичай краще запобігти, аніж потім лікуватися. Отже, давайте розглянемо, які в нас є такі народні поради. Можливо, ви з ними знайомі, з цими порадами з більшістю, а можливо, щось для вас буде й новим. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими ви засобами народної медицини користуєтесь під час застуди та грипу. Отже, зазвичай в цей період у раціоні повинні бути цибуля, часник, чорна редька, стручки перцю, хрін, лимон. Все це повинно бути в нашому раціоні. Зазвичай воно, звичайно, як наукою доведено, не лікують грип і застуду, але збагачують наш організм поживними речовинами, які допомагають організму боротися проти застуди і щоб був легший перебіг хвороби. Також не пийте занадто холодних напоїв, краще трішки підігрівати. Краще в цей період пити узвари сухофруктів, засушених ягід, таких як малина, смородина, калина. Це все також вам сприятиме зниженню температури. Надійні ліки в цей період – це ягоди калини, свіжі або пересипані цукром в пропорції 1 до 1. Але потрібно калину вживати тільки тим людям, в яких не надмірно понижений тиск. Це досить зауваження таке візьміть до себе. Звичайно ж, потрібно мати в запасі варення з малини, чорної смородини або порічок. Воно допоможе в лікуванні також. І також можна робити чай із засушеного листя цих ягід. Також не забуваємо, що в цей період досить гарно підсилює імунітет квашена капуста. Це незамінник квашена капуста для підсилення імунітету. Також капустяний сік із квашеної капусти сприяє пониженню температури.
Щовечора перед сном можна приймати гарячу ванну для ніг. Туди можна трішки додавати гірчичного порошку, також буде профілактикою в лікуванні. Також давайте рецептик от такий, якийсь вам потрібно розказати. Наприклад, коли у вас нежить, то свіжий сік алоє закапувати в ніздрі по 5 крапель 5-6 разів на день. І він буде легший і швидше пройде нежить у вас. Так само можна приготувати настій з бруньок берези, але його потрібно випити протягом дня за 3 прийоми, коли у вас застуда. Не забуваємо, що також в ніс можна закапувати сік цибулі. Про 3 краплі в ніздрю процедуру приймати тричі на день. Також полегшує перебіг нежиті. Можна зробити на ніч настій з листя малини та липового цвіту один до одного і потім приймати як чай. Також полегшує перебіг застуди. 7-8 засушених плодів шипшини з вечора покласти в термос і залити окропом 400 мл. Настояти мінімум 8 годин. Вранці процідити, пити по 100 мл 4 рази на день за 20 хвилин до їжі. Курс лікування тиждень. Досить вітамінно, швидко проходить застуда та грип. Також ще один рецепт з калиною. Взяти 70-80 грам ягід калини, залити 1 літрою води, кип'ятити 8-10 хвилин. Настояти 20 хвилин у посуді під кришкою, процідити, додати 3 столові ложки меду, пити по 100 мл 5 разів на день в перервах між вживаннями їжі. Аналогічно готують відвар із засушених ягід чорної бузини, але вживають по 50 мл тричі на день, не більше і не частіше. Зауважте. Також для лікування грипу допоможе чай із засушеного цвіту бузини чорної. Готується досить легко. 1 столова ложка цвіту заливається пів літри окропу. І ми просто п'ємо даний чай, коли він настоїться. Досить просто, але досить дієво, перевірено на собі. Чай із квітів чорної бузини допомагає. Також можна зробити такий настій: 2 столові ложки засушеного подрібненого листя суниці, залити окропом 400 мл. Настояти 1 годину у посуді під кришкою, процідити, пити по 1 столовій ложці через кожних 2 години 8-9 разів на день. Також можна використовувати і лопух. 1 столову ложку засушеного подрібного кореня лопуха залити окропом 200 мл, кип'ятити на малому вогні 5 хвилин, настояти 30 хвилин у посуді під кришкою, процідити, пити по 50 мл 4 рази на день за 15-20 хвилин до їжі.
Ну, і ще один такий метод, щоб для зниження температури. Понижує температуру чай з фіалки. Одна столова ложка засушеної подрібної рослини заливають 300 мл окропу. Настоюють 30 хвилин у посуді під кришкою. Проціджують, пити по 100 мл тричі на день через 20 хвилин після їжі. Також не завадить додавати туди такий маленький шматочок лимону. Буде смачніше. От такі деякі вам народні засоби народної медицини я вам запропонував. Можливо, ви знали деякі, можливо, щось нове стало, можливо, кимось користуєтеся. Більшість з них дієвих, перевірені на собі, допомагають в боротьбі з простудою та грипом. Так що я вам бажаю в цей рік, в цю зиму не хворіти, та і в наступні зими не хворіти. Завжди бути здоровим, підтримувати свій імунітет, можливо, щось вживати для профілактики і залишатися завжди бадьорим, здоровим, тому що нам в весняно-осінній період потрібно працювати на своїй присадибній ділянці. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.